Буду зараз викидати яйця, які вже точно не розвиваються. Немає чи то зародку, чи то що, не зрозуміло. Так, це одне видно було яскраве. Я їх вже відібрала, щоб їх було скоріше продивитись. Теж пусте. Спочатку не було видно на п'ятий день, тому що вони були такі темніші. Тут, вам, мабуть, не видно. Таке воно, не скажу, що як фонарик, але не розвивається. Не тримається фонарик. Угу. Ось. Тут добре видно, що воно пустеньке. Ой. Це не овоскоп, щоб було гарно видно, але фонарик вживу видно яскравіше. О, на цьому гарно видно, що воно пусте. Це пусте, а там просто жовток, наче збовтаний, там, де темне яйце. Нічого не видно. Але це кров'яне кольцо. Просто нічого не видно, бо темна шкаралупа в яйця. Зараз покажу. Візьмемо з білою шкаралупою і покажу білу шкаралупу. На ньому дуже гарно видно, як розвивається. Так. Ага, не видно. На фонарика не видно. Угу. Шкода, хотіла показати, як розвивається. І того, по факту, що в нас залишилось? Було куплено сімдесят п'ять яєць, шість штук я відкинула на п'ятий день. Ось ці в мене були під питанням. Сьогодні я їх вже передивилася і я їх теж відкидаю. Тут кров'яне кільце, просто збовтаний жовток, мабуть, канатики обірвані, і ще є неоплід. Зараз достану свою таблицю і запишу туди. Отже, дописали. Було в мене два штуки тріснуті, чотири кров'яне кільце, було два струшених. І сьогодні сім викинула. Це я робила овоскоп на сьомий день. Там, де була темна шкаралупа, я не бачила. Зараз багато з темною шкаралупою, які я теж не можу добре роздивитися, але там, мені здається, більш-менш. Ну, будемо бачити.
Отже, так, було сімдесят п'ять, залишилося шістдесят. Зараз, синочок, мама увімкне інкубатор, зачекай хвилиночку. Вмикаємо інкубатор. Запускаємо. Ну, все, з Богом. Будемо чекати на результат. Нагадую, що це яйце з Угорщини.